Нарізає стрічки пан Віктор із Херсона. Каже, протягом двох місяців щодня приходять сюди з родиною. Допомагають, бо хочуть швидше повернутися додому.
Я теж пенсіонер вже, ну, приходиться допомагати армії. І з різних кусочків ріжемо, тому що треба, що, що є, то Оля привозить, що знаходить матеріал, то ми і плет- ну, нарізаємо, що можемо, і плетуть.
З березня до плетіння сіток долучився черкащанин Павло. Говорить, має порушення зору, проте волонтерство стало невід'ємною справою у його житті.
Я хочу, щоб наша е, країна перемогла. І саме тому я шукав, чим я мог бути корисним. І мене запросили сюди, щоб я плів е, стрічки.
Поруч із сітками плете кікімори черкащанка Альона Кравченко. Каже, за місяць опанувала всі техніки.
Легший варіант і важчий, дивлячись і куди. Ну, тобто є у нас сосновий ліс, а є лісостеп. І ми підбираємо по кольору і плетемо. Взагалі-то такий процес, він не, бачу, що не швидко робиться, але просто такий, коли ти з ним займаєшся, ти наче чимось зайнятий, то захоплюєшся. Це мені показали там пару разів, і воно і не важко його плести.
У перші дні повномасштабного вторгнення тут було декілька сотень людей. Нині ходить до десяти. Допомоги катастрофічно бракує, розповідає волонтерка Лариса Анісімова. Вона в цій справі з дві тисячі чотирнадцятого.
Зараз нині дуже рук не вистачає. Дуже, чи розслаблено. Ну, я розумію, хтось уїхав, вообще емігрував, хтось знайшов роботу, бо тоді ж багато зовсім не працювали. Ну, треба плести, треба. А якщо ми не будемо плести, хто буде це робити? На, напередку ж не будуть плести ці сітки.
Та й в тканині завжди є потреба, каже волонтерка Ольга Воскобій. І показує, яку потрібно приносити.
Безпосередньо камуфляжка, це безпосередньо колір олива, ну або ж природні відтінки зелені, а також ось такого от піщаного кольору. Але можна приносити біле, яке от ми фарбуємо от в такий от колір. Для кікімор нам потрібні ниточки. Це пряжа для в'язання природних кольорів зелені, а також піщана, кофейна, світло-кофейна, залежно від регіону, куди потрібна дана кікімора.
Бійці замовляють до сотні сіток та півсотні кікімор щотижня. Але нині через малу кількість волонтерів усі прохання не встигають виконувати, додає жінка.
Це кожен підрозділ просить там п'ять сіток розміру там сім на вісім, три сітки розміру десять на десять, там вісім сіток три на чотири. Тобто це не йде одна сітка на один підрозділ. І, звичайно ж, для цього потрібен час, для цього потрібен матеріал і, головне, для цього потрібні волонтерські золоті вправні ручки.
Кожна сітка – не одне збережене життя військових, каже голова Центру допомоги армії Оксана Циганок.
Велика проблема в цьому, тому що в нас зараз навіть черга на сітки більше двох тижнів. Ми не встигаємо фізично, бджілки наші не встигають їх плести. А потреба в цьому дуже велика, тому що навіть після кожного обстрілу ці сітки можуть згоріти. Сітки реально рятують життя, рятують нашу техніку. Тут кується перемога, тут плететься наша перемога.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.